Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука. І сьогодні ми продовжуємо наш проект «Голоси». Голос сьогодні людини, яку ми хотіли би озвучити, це голос Антона Філатова, кінокритика, захисника України, воїна, який буде писати свої враження, свої дні у Бахмуті. Бахмут. Пряма мова. Дощ падав постійно. Стискаєш кулак, і з рукавиці ллється вода. Нас відправляли на позицію копати і укріпляти бліндажі, проте ми, як тільки прийшли, одразу ж встрягли в бій. Забігли в перший ненакритий окоп. Там стояла вода по щиколотку. Першим ділом порозтягали в боки трупи. Я взяв їх автомати, бо це були нормальні А К сімдесят чотири, а в мене оця А К С сімдесят чотири У. Всі автомати були в грязюці. Повитирати їх не було чим, нас кинули на позицію без речей. То я зняв свій носок, добре, що він був мокрий, і попротирав стволи загиблих. На одному з автоматів було шмаття чийогось мозку. Він легко відтерся, потім шукав патрони, їх було мало. Мені видали рацію, але не сказали, кому і про що доповідати. Навколо темно, постійні вибухи, незрозуміло, що відбувається. Тут до нас в окоп влітають пацани з позиції, що перед нами. Я їх питаю, що у вас? Вони нічого не сказали, сиділи, задихалися від дихання. Я їх щось питав, а вони ніби не чули. За три хвилини вони підірвались і побігли назад у тил. Вони так нічого й не сказали. Їхній міномет працював чітко по наших окопах. На праве вухо я після цього кілька днів не чув. З одного боку насувалось восьмеро, з іншого дванадцять. Ми по них стріляли, і вони падали, проте продовжували повзти в наш бік. Головне не підпустити їх на тридцять метрів. З цієї відстані вони кидають гранати. Потім наші повидивилися в рюкзак одного з кацапів. Там п'ятнадцять гранат і купа патронів. Під ранок у мене майже закінчились патрони, а всі автомати, що були, по кілька разів клинили. Навколо стрілянина, вибухи. Я почав бігати по окопу і казав усім, хто залишився, щоб ми відходили. Бачу, на одній з вогневих позицій сидить під стінкою дід. Я до нього, а він дрімає. Кажу йому, давай, швидко, пішли звідси. А він, да-да, зараз. І пішов кудись. Я сам вибіг наверх і одразу впав від вибуху. Лежу, дивлюся на небо і молюся. На щастя, поруч приїжджав Б Т Р з іншого бата, він мене і підібрав. А дід прийшов через пару годин після мене. Я йому, ти де був? Чого не побіг зі мною? Я думав, ти там вже й залишився. А він каже, та я берці сушив в іншому кінці окопу. Пішов їх забирати, поруч зі мною хтось бігав постійно. То були росіяни. Я собі спокійно перевзувся, вийшов з окопу і тихенько пішов уздовж посадки. А там уже мене і підібрали якісь хлопці.
Сьогодні в нашій бібліотеці проходила благодійна акція з хусткування. І сьогодні жінки за донати для Зе Се У ставали ось такими красунями, не просто красунями, а говорили про історію України, про іс-, про традиції України, про те, для чого ось ці хлопці, про яких ви сьогодні слухали, стоять там, по щиколотку у воді. Чому вони беруть автомати, чому вони стріляють? Тому, що Україна була, є і буде. Ми є. А нашим дорогим захисникам чотири, п'ять, нуль.